В дошкільному навчальному закладі номер двадцять один «Ластовічка» дітей вчили основам пожежної безпеки. Через театралізоване дійство та мультфільми дошкільнят навчали, як правильно поводити себе під час пожежі, куди телефонувати та що казати і, власне, що таке вогонь.
Вогонь – це небезпечно. То вогонь наш друг.
Вогонь – це небезпечно.
Організатори ж розповідають, подібні заходи проводяться не вперше. Зазвичай дітям організовують екскурсії до пожежних частин. Проте такий спосіб навчання є особливим.
Щороку проходять такі дійства, але з пожежною машиною це у нас за нашу практику десь четвертий, п'ятий раз за двадцять років. Це ще наштовхує дітей на е, такий профорієнтаційний напрям. Дітки собі обирають професію вже з дитинства, і вже потім вони страшно всі люблять пожежну машину, особливо хлопчики.
Бачити на власні очі, як та з чим працюють пожежники, та чути власне від них правила безпеки цікавіше, аніж слухати лекції, зазначають рятувальники.
Будемо показувати гідроножниці, як ну, перерізаються, перерізається метал, арматура, ну, і так далі, двері металеві. Показувати будемо, як вода подається, ну, стволом, як, який ствол для подачі води покажемо їм. Ну, покажемо бойовки, апарати покажемо, дихання.
Найголовніше, куди потрібно телефонувати та що казати, засвоїли всі дошкільнята.
сто один. Ходить будинок по такій адресі.
сто один.
Я б знала адресу.
Про свої враження від дійства діти розкажуть малюнками, згодом вони прикрашатимуть стіни дошкільного навчального закладу.